Нарешті я добрався до моря, я сюди добрався двадцять п'ять днів.
कहाँ थे તમે? कहाँ थे?
Пора трошки відпочити, чесно кажучи. Не знаю, мені це місце подобається, воно таке якесь спокійне. Багато, кожен день щось, щось відбувається. Ось так виглядає Сент Пол Church. Дуже гарно. Хто нікуди не спішить. Що, привіт всім, шановні друзі. Чергове відео на каналі. Зараз я знаходжуся в Діу. Це є колишня португальська колонія, а зараз це є окрема адміністративна одиниця ще з трьома іншими маленькими містечками. Діу знаходиться на острові, який з'єднаний з континентом мостом. І я, напевно, тут залишуся на два дні і покажу вам все, що відбувається в цьому острові. Я думаю, що буде багато чого цікавого. І нарешті я добрався до моря. Море тут от за пару метрів звідси море. Я надіюся, що може я нарешті скупнуся, відколи я в Індії. А я вже двадцять п'ять днів в Індії. двадцять шостий пішов. Так що будьте зі мною, не переключайтеся. Я думаю, що буде цікаво. Поїхали! Що десь після години ходіння я таки знайшов готель, де приймають іноземців. Е, вийшло по сімсот за день за кімнату таку. Типу двойна, двойне double room, коротше, double bed. Був сингл, але вже роз-, розібрали, одне слово. Так що готель називається готель Ананд. Там ще депозит є сто рупій. Коротше, вийшло по сімсот за день, це менше десяти доларів, десь в районі дев'ять там з копійками. Значить, ось такий готельчик, ніби чисто, затишно. Телевізор є, інтернету, правда, немає. Це нічого. Значить, тут є от умивальничок, є от душ, є вода гаряча, як вони кажуть. Так що може бути. Значить, я взяв на два дня. Зараз е, йду на автостанцію взяти білет на автобус. Автобус коштує шістсот рупій. Е, їхати десь одинадцять годин, вроді би, плюс-мінус, може десять. І двадцять дев'ятого буду виїжджати, зараз двадцять сьоме, двадцять дев'ятого буду виїжджати, щоб бути тридцятого в Ахмедабаді, бо в мене звідти літак далі. Е, відео трошки відстаю там на пару днів, може десь на чотири-п'ять днів.
По мірі можливості сьогодні треба теж відео загрузити. Я не знаю, попробую з мобільного, якщо вийде. Якщо вийде, то добре. Ні, то вже завтра буде. Матеріалу є дуже багато. Контенту, як ви бачите, є багато. Кожен день щось, щось відбувається. Ця місцевість теж цікава, вона така не є похожа на решту Індії. Таке трошки похоже на Гоа, якби я би сказав. Як ніяк відчувається португальський вплив. Хоча тут багато мусульман, я бачу. Тут щось християнами не сильно пахне. Що зараз на автостанції? Ось автостанція. І біля автостанції є такий офіс, де можна купити білет на е, автобус. Я зараз беру білет на Бхарат Експрес. Ось. <clears throat> Коштує шістсот рупій. Sleeper bus. Ось. Ось оці автобуси. Повинні бути комфортабельні. Виїзд шість тридцять, якщо я не помиляюся, і прибуття в п'ять тридцять в Ахмедабад. Так що е, через два дні. Тобто я два дня буду в Діу тут. Ну тут є ще всякі реклами, я не знаю, це все на місцевій мові. Оцей Бхарат, що я, я взяв це місце нижнє. Є ще якісь інші опції. Якийсь Гірнар, Діу, Уна, Ту, Ахмедабад, Вірал. Все. Що, білет куплений за шістсот рупій. Виїзд в шість тридцять. Е, там він поміняв, він спочатку він взяв мені білет на тридцяте, потім його відмінив, дав, вже взяв мені на двадцять дев'яте, так як я ніби його просив. І, правда, вже інший автобус виходить. Інше сидіння, але так само там нижнє сидіння буде. Все нормально. Так що маю два повних дня, щоб подивитися це місце, показати вам. Зараз першим ділом хочу йти перекусити. Тут, тут багато риби є, я чую запахи риби зараз. Я думаю, я би хотів якоїсь рибки з'їсти. Може, якесь пивко взяти. <laughs> Чом би ні? Я думаю, що я заслужив. Що, взяв чикен бір'яні за сто. Нормальна така порція велика. Є куски курки тут. Ось такі. Все вже тут дежурить. Що, народ, ось воно морько і ось моє пиво, яке я заслужив. <laughs> Нарешті я добрався до моря, я сюди добрався двадцять п'ять днів. <laughs> Все, за вас. Cheers.
Хорошеньке, холодне. Велика бутилочка сто, сто рупій. Тут є скільки тут є? шістсот п'ятдесят міліграм. Супер. Морько, лодочки. Це теж Діу, це ще частина, вона типу як на материку. Кусочок. І ну, там далі будуть пляжі, там, до речі, такий острів є в морі. Там була, е, була в'язниця раніше. Потім покажу, зараз собі сяду спокійно от на цей стовпчик. Спокійно собі відпочину нарешті. Бо то за останні дні дуже було багато переїздів. Було щось коло три-чотири нічних переїзду. І багато таких дрібних. Пора трошки відпочити, чесно кажучи. О, така тут красота. Підкріпившись і випивши півасіка. Трохи розслабившись, я зараз рухаюсь далі. Тут така от, до речі, <clears throat> дуже цікава брама, чи як це сказати. Тут веде на такий, типу, риночок невеличкий. Дуже цікавий стиль. Збоку такі сходи, що можна, по ідеї, залізти наверх. І колокол. Йдемо глянемо, що тут є в них на базарчику місцевому. Фрукти всякі є, навіть ягоди є. Походу, чи це секонд-хенд, чи що це є. З одягом в Індії, походу, проблем нема. Багато теплого одягу продають. Оцей китайський ширпотреб, він <clears throat> теж скрізь на кожному кроці. Всякі якісь нові фрукти є, оце я не знаю, що це є. Е-е, решту так більш-менш знаю. Ананасики якісь вони маленькі тут. Ну, таких ось реальних сувенірів звідси я щось поки що не бачу. О, тут же щось цікавіше. Такий браслет з ракушок є за сто двадцять. Тут же хоч принаймні ціна пише. Такі слоники по шістдесят. О, значить, знайшов магнітики, отакі от по сто. Цей теж Індія сто. Подивлюся.
ते
<clears throat> Прикольні всякі такі ракушечки з цим індійською цією символікою. Навіть є такі, навіть є парижські ейфелеві вежі. Буде такі маленькі.
Слоники такі всякі є. І слоник сто вісімдесят. Тут добре, що є ціна. Немає на Махалова. Це мені подобається. Ну, такий набір ракушок сто двадцять. Гарні. Це щось таке непонятне. Ну, є такі от ракушки за шістсот п'ятдесят. Ну, вона якась така вже ці краї гострі об, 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 обрізані. Якось виглядає як штучно. Окей. Такі по тридцять слоники. Подивлюсь, може щось візьме завтра. Ось така здорова ракушка від міді такої здоровенної. Цікаво. В
Small
принципі, одна єдина серйозна лавочка, де можна якісь реальні сувеніри купити. Все решта тут ширпотреб. Я ще завтра, післязавтра маю два дня. Щось може звідси візьму на пам'ять. Бо це місце цікаве і досить унікальне, я би сказав. Ще всяка ерунда, але одним словом нічого цікавого немає. Тут є, до речі, солодощі, вата.
ये ये देख इनके घर है बड़े बड़े पलायन को डल रहे हैं।
Nice.
पर कैमरा देखो करें वो आया नहीं बात। नाइस। कहाँ से काका तुम?
Отак робиться вата цукрова.
कहाँ से તમે? कहाँ છે?
Me?
हाँ,
Ukraine.
Ukraine.
Yes.
Hello,
How much one?
खाओ खाओ खाओ।
How much? Huh? thirty rupees? Okay. Maybe next time. Next time. Tomorrow.
Next time खाओ।
<laughs> Так, коро- коротше, взяв собі ще е, одне Kingfisher. До речі, тут воно коштує сімдесят, бо там, де я брав, то, то типу був бар, коротше. Так, то по сімдесят, це, це по шістдесят. Коротше, один долар за півас. Ре- Решта не питав, працюють до дев'ятої ночі. Так що Можна десь ще потім зайти при бажанні. Добре, я взяв ще одне пивко і йду на пляж. Тут є десь недалеко пляж, цікавий. Йду туди прогуляюсь. Welcome. Не знаю, мені це місце подобається, воно таке якесь спокійне, тихоньке, не сильно туристичне. Не сильно. Щось тут є в цьому. Якийсь парк є цікавий. До речі, узнавав за скутер. <clears throat> Тут є оренда скутерів. Можна взяти за чотириста або за п'ятсот рупій на день. Що, в принципі, досить нормальна ціна. Можна островок об'їздити вздовж поперек. Тільки за бензину заплатити ще. Я подумаю, може завтра візьму. О, якісь цікаві тут є пушки. Давні. Так, це, походу, якась тут поліція чи що? Так, поліція. Ось, трафік поліція. Дивіться, які пушки тут були. Червоно-чорні. <laughs> Цікаво, цікаво. Поліція. О. Дивіться, чим цей островок не нагадує е, якийсь корабль чи підводну лодку. Згодні? Якщо вам сподобалось, ставте лайк, комент, підписку. Поширюйте відео і заходіть на рекламу, будь ласка. Буду вам всім дуже вдячний. Ось ця колона така здорова. Сонечко сідає. Бачимо, ціле коров'яче сімейство стало посеред дороги. Їм усе штир, як то кажуть. Теля це вим'я. І ніхто нікуди не спішить.
Ось я прийшов до такого Saint Paul Church. Така велика церква. Зразу видно португальський стиль. Дуже гарно. В досить доброму стані, я скажу. Йдемо ближче, подивимося. Ось так виглядає Saint Paul Church. Зблизька. Дуже гарно, переконливо. Все покрашено так. Треба роззуватися. Зараз, зараз зайдемо. Розуюся лише. Гарно. Це просто мощно. Дуже сильно. Ось тут, тут написано так коротенько про історію цієї, цієї церкви. І тут пише, що церква почала будуватися в тисяча шістсот першому році і була закінчена в тисяча шістсот десятому році. Так що цій церкві е, скільки років? чотириста, чотириста десять років, чотириста, чотириста одинадцять років від моменту завершення її будівництва. Дуже переконливо. Португальці вміють будувати церкви. У них такі церкви дуже масивні і довго стоять. На Гоа теж багато таких церков я бачу. Дуже гарно. Цей бик тільки що підійшов до тої кучі з глини і так рогами. То все, рив. А ось тут така ще одна церква є. Тут коровка бродить, бачимо. Це теж немала церква. Там бачу ще одна є ось вдалині. Не знаю, що видно. Якраз по дорозі до пляжа.
На цьому бику щось погано. Ну тут якось не так загаджено, як в інших штатах. Ну то реально йдеш вулиці чисті, спокійно. Ну якось зовсім інший, інший клімат, скажімо так. Ось він, Джаландхар Біч. Нарешті я тут. Вау, це класно. Якісь скали всякі. Так, ніхто не купається, звичайно. Я буду, напевно, єдиним. <laughs> Може. Якщо я полізу купатися. Народ просто собі чилить і все. Цікаві там такі скали. Можна подивитися. <clears throat> Тут, до речі, все приватна територія, мені не дозволили сюди пройти. Я можу пробувати так от зайти. Цікаві скали там такі якісь. Limestone такий собі. Ну, ракушняк по-нашому, як називається. Тут спустився сюди, а тут якась така от порода дуже гостра. Реально. Таке інтересне щось. В цьому ходити не дуже весело. Вон там пляж хорошенький, до речі. Але мілко, треба йти десь туди, щоб в воду залізти. Ну я все-таки хочу скупнутися. Я не знаю, може з тої сторони зайду. Чи з цієї, бо тут дуже мілко йде спочатку. Це вже вигляд із такої оглядового майданчика такого. Як вам? Супер, ні? Що, мої друзі, за вас? Будьмо. Класно.
У мене всі дивляться, <laughs> як на когось інопланетянина. Та не купається, я би скупався, але тут гострі дуже каміння. Треба далі, там я бачив, є далі другий пляж трошки. Там нормальний захід. Тут реально каміння дуже гостре. І тут мілко і гостре каміння. Так що не є безпечно тут купатися. Вже, в принципі, трошки пізнувато. Так що може вже завтра, якщо вийде. Надіюся. Ну я так ноги змочив. Шановні друзі, зацініть цей чарівний захід сонця. Це просто треба бачити, словами не передати. Я поставлю камеру на таймлапс, щоб ви могли насолодитися цим заходом сонця. І на цьому, я думаю, ми будемо завершити наше сьогоднішнє відео. Побачимося вже завтра в наступному епізоді із цього ж самого місця, з острова Діу. Завтра я постараюся е- проїхатись по острову, показати ще багато чого цікавого. Так що ставте лайк, комент, підписуйтесь, заходіть на рекламу і побачимось вже завтра. Па-па.